За всі ці 8 років немає більш постраждалої, насправді, нещасної території, нещасних людей, ніж сам Донбас, який Росія нібито почала захищати. Результат цього захисту – це фактично руйнування цього регіону. За нашого життя ми вже не побачимо Донбас в тому вигляді, в якому він був. Я думаю, він вже не відновиться. Я не бачу взагалі жодних гарних сценаріїв.
Денисе, нещодавно президент України Володимир Зеленський скасував укази про створення української делегації в участі так званої тристоронньої контактної групи. Пам'ятаємо, що ти, як український журналіст, як представник Донецької області, був у складі цієї делегації, у складі цієї тристоронньої контактної групи. Зараз які в тебе відчуття і спогади про участь в цьому досить незвичному процесі?
Ну, скажімо так, я вже сприймав ліквідацію контактної групи як даність ще коли Путін визнав фактично ЛДНР і Росія зруйнувала Мінські угоди, вийшла з них. І тому зараз це вже формальність, ми це розуміємо. Я, чесно кажучи, думав, що вони автоматично перестали існувати, ну і фактично наш формат також. Ну, якщо казати про спогади, насправді, чесно скажу, ніяких романтичних спогадів у мене немає з цього приводу. Це був абсолютно задарма витрачений час. І було зрозуміло тоді, і стало особливо зрозуміло після 24 лютого, що ніхто не збирається з російського боку домовлятися. І я дуже добре пам'ятаю, що тоді, коли ми збиралися на ці мінські наради, і після того, як мінські угоди були підписані і тривали роки оцих перемовин, була така думка, яку, до речі, в Україні багато хто її дотримувався, і я довгий час також так думав, що саме Україна не виконує мінські угоди, тому що нам невигідно, ми їх затягуємо, ці переговори. І я теж так думав. А коли я потрапив безпосередньо в цю ТКГ, я побачив, що це насправді Росія, і ну, вона приводила з собою цих там смоляних чучелок, як я їх називав. Та, вони роблять все, щоб ніяких конструктивних переговорів не відбувалося. Тобто вони просто тролили, влаштовували якісь сварки, сутички, щоб спеціально не можна було ні про що домовитися. Я так здивувався, думаю, ну а їм це для чого? А потім я зрозумів, для чого. Тобто, фактично, це все і була підготовка до цієї війни. Тобто вони знали, що буде ще якесь повномасштабне загострення, і вони фактично і підводили до цього, вони спеціально створювали оце враження, що Україна не хоче виконувати Мінські угоди, що Україна їх зриває, що Україна не буде, щоб потім просто покласти відповідальність і виправдати оцю свою повномасштабну агресію.
Просто тягнули час таким чином. Як вважаєш, цей час, який ти провів в цих всіх засіданнях, більша частина з них під час ковіду відбувалася онлайн, ми це все пам'ятаємо, це було дарма чи ні?
Ну, фактично так. Якщо, дивись, про всі переговори, ну, про будь-який процес можна судити по його підсумках, по його результатах. До чого вони призвели? Ні до чого. Тому фактично так, це був задарма витрачений час. Ну, єдине, що я чим можу там себе заспокоїти, що я отримав певний досвід, побачив, як це все виглядає зсередини. Але в цілому це був такий день сурка, день бабака, да? Тобто одне і те саме кожного разу ми збиралися, приходили росіяни, і вони влаштовували от просто якусь нескінченну таку от сварку на рівному місці, да, от намагалися якось максимально зачепити наших там спікерів з нашої делегації, щоб все перейшло в таку площину просто от пікіровки якимись словами, і модератори з ОБСЄ, які мали це все модерувати, вони були абсолютно безпорадними, вони нічого не могли зробити з цим.
Виставу.
Тобто вони просто постійно закликали всіх там дотримуватися якогось етикету, дотримуватися регламенту. На це російській стороні і цим так званим представникам ЛДНР, яких вона приводила, було абсолютно байдуже, і це просто повторювалося кожен раз, кожне наше засідання.
Однак була можливість поспостерігати, як себе поводять представники, от ти їх назвав смоляними чучелками, тобто представники угруповань ЛНР і ДНР. Зараз багато хто з них зробив якісь дивні кар'єри. Ми знаємо, що Родіон Мірошник, який був з того боку ніби в тристоронній контактної групи, а зараз став так званим послом так званої ЛНР в Москві, в Російській Федерації. Зараз бачу, що ти постійно на власному YouTube-каналі ведеш фактично хроніку того, що відбувається на окупованих територіях. Там багато відбувається дійсно страшного. Зараз, що таке так звані ЛНР і ДНР? Наскільки вони змінилися з, так би мовити, часів до 24 лютого 2022 року?
Це територія суцільних страждань і, можна вже казати, геноциду, тому що, знаєш, це таке гучне слово, яке дуже люблять використовувати от в пропагандистських цілях. От росіяни постійно там геноцид Донбасу, геноцид Донбасу. Я завжди так скептично ставився до цього, а тепер там дійсно відбувається геноцид Донбасу. Ну, причому саме геноцид чоловічого населення. Це правда. Ці утворення, вони, як вони змінилися після 24-го, вони безперечно змінилися, вони стали ще більш безжальними і людожерськими по відношенню до населення Донбасу. Передусім до нього. Тобто, от треба розуміти, що вся ця війна, да, увесь цей конфлікт, який насправді розпочався в 2014 році, як ми всі знаємо, він розпочався під лозунгами захисту Донбасу, я не знаю, там допомоги Донбасу, як казали, да, представники Кремля.
Где вы были 8 лет?
Так, ну вони ще й тоді казали, що Донбас, от його утискають, треба допомагати, захищати мешканців Донбасу. І от за всі ці 8 років немає більш постраждалої, насправді, нещасної території, нещасних людей, ніж оці самі мешканці Донбасу, ніж сам Донбас, який Росія нібито почала в 2014 році захищати. Результат цього захисту – це, ну, фактично руйнування цього регіону. І я можу сказати, що за нашого життя ми вже не побачимо Донбас в тому вигляді, в якому він був. Я думаю, він вже не відновиться. І, ну, у нас, знаєте, часто, ну, прямо от прийнято демонструвати якийсь оптимізм, от казати, що все буде добре, да? Але я не бачу взагалі жодних гарних сценаріїв для Донбасу, а в будь-якому разі, чи вдасться його звільнити, чи не вдасться, тому що, ну, це територія руйнувань, і немає просто зараз умов, навіть якщо війна скінчиться найближчим часом, для відновлення цієї території, для відновлення населення. Тому те, що фактично влаштувала Росія, це знищення, це, ну, фактично похорон цілого регіону. Вони знищили Донбас, і ми про нього будемо згадувати лише з книжок чи якихось старих публікацій, сюжетів. Це, можна сказати, головний підсумок того, що сталося.
Ти думаєш, що таким підсумком саме для Донбасу, як для території, це буде те, що там буде така постіндустріальна, посткіберпанківська пустеля? Що там буде?
Ну, схоже на це, ти знаєш, да, справа в чому, що деякі населені пункти, ну, відносно значні, вони просто перестали вже існувати. І я так думаю, що і перестануть існувати ще деякі міста, тому що Росія дотримується тактики повністю випаленої землі. Тобто вона нічого не жаліє, вона знищує просто вщент от все, що можна знищити. Російська артилерія, на відміну від західної, да, від хаймарсів, тих самих, які ми бачимо, які б'ють влучно, точково, туди, куди їх направляють. Тобто українці можуть вразити якусь будівлю, але, як ми бачимо, страждає саме ця будівля. А російська артилерія б'є по квадратах, да, тобто вони беруть чи то град, чи то ураган, смерч, якусь артилерію там гаубіці, да, і просто б'є, нищить все на певній ділянці. Абсолютно, це можна навіть побачити от по цих зйомках з дронів, коли ми бачимо поля зверху, да, ми бачимо, що абсолютно немає якогось прицільного вогню. Всі поля, вони в цих, от, ну, в кратерах від потрапляння, тобто вони б'ють навмання. І так само вони роблять з містами. От те, що ми бачили в Маріуполі, наприклад, да, в Сєвєродонецьку, це абсолютно варварська тактика. Тобто вони, по-перше, з авіації скидають оці напівтонні або тонні бомби просто по житлових будинках, в двори житлових будинків. Вони використовують оцю установку, так званий Змій Горинич, який використовується для розмінування, а він створює жахливі такі руйнування, да, там дуже потужний вибух.
Випалюється фактично.
Да, і це є фактично кадри документальні вже існують.
Денисе, але це все бачать ті ж самі люди, які мешкали на окупованих територіях всі ці 8 років. В них має бути зміна свідомості через те, що тепер, я впевнений в цьому, вже останні фанати Російської Федерації, фанати Путіна не мали би на власні очі подивитися і побачити, що Путін, що російські окупанти роблять з їхньою рідною землею. Чи відбувається зараз ця трансформація?
Я думаю, що так. Принаймні те, що я бачу, воно свідчить про це. Просто треба розуміти, що серед тих, ну, умовно проросійських громадян, там, прихильників Росії, є певна градація також. Тобто там є люди більш-менш свідомі, адекватні, нормальні, яким подобалася Росія, там, російська культура, і вони, бачачи те, що відбувається, просто змінюють свою думку, тому що, ну, вони просто здатні критично мислити. І ми бачимо, що, наприклад, якщо подивитися просто на ставлення людей на Донбасі до Росії в 2014 році, ну, це було набагато більше. Ми всі це розуміємо, і це можна подивитися і по тих акціях, коли люди прямо виходили з російськими прапорами. Тобто тоді існувала ця ілюзія, що є потужна Росія, що вона там може захистити, що Росія прийде, врятує, як то кажуть, да, і фактично там забере до себе. Після того, що люди побачили за 8 років на Донбасі, вони зрозуміли, що Росія ставиться до людей абсолютно по-скотськи, нікого вона рятувати, захищати не збирається, вона просто цинічно використовує цих самих мешканців Донбасу. Тобто те, що там відбувалося, це був абсолютно такий божевільний, нелюдський експеримент над людьми. Ну, а після того, що сталося в нинішньому році, це просто, ну, вже дійсно геноцид. Просто це знищення людей свідоме, причому передусім якраз російськомовного населення на Сході, вбивство тисяч людей вже на Донбасі, в тому ж Маріуполі, в інших містах. Тобто і всі, хто здатен був критично мислити, вони це побачили. І тому відсоток тих, хто там може зараз підтримувати Росію, він став дуже малим. Але оцей маленький відсоток, такий нікчемний, да, туди входять просто фанатики. Тобто є також фанатики русского міра, тобто це люди з таким релігійним світоглядом, для яких Росія – це от просто земля обітована, там Путін цар, Бог. І от вони сприймають, є такі відео, до нас вони теж доходять час від часу, як люди з окупованих територій, наприклад, там тотально зруйнований якийсь Лисичанськ, там погорілі ці будинки, стоїть жіночка Просто на фоні от цих тотальних руйнувань і каже, як хорошо нас освободила Росія. І тут же вона готує на кострі, тому що немає вже цивілізації, світло, газу, води.
Але, можливо, вона це говорить насправді, тому що вона боїться цих камер і боїться цих окупантів, які приїхали зі зброєю в руках і знімають, і фактично змушують це говорити.
Можливо, є і такі. Ну, я точно знаю, що є і ті люди, які виглядають прямо, що вони кажуть щиро.
Тоді питання. Окупанти ніби готуються, і ми знаємо це точно, і є заяви їхні, що вони готуються до проведення так званого референдуму. Називали дату 11 вересня. Референдуму про приєднання до Російської Федерації. Бачив, що очільники так званих ЛНР говорили, що вони не будуть проводити цей референдум, доки ніби не окупують повністю всю Донецьку область. І у окупантів це не дуже добре виходить. Тож таке враження, що це така, ну, фактично, можемо сказати, відмазка. Не хочуть вони проводити цей референдум, тому що, напевно, не впевнені, що люди підуть голосувати.
Ну, по-перше, треба розуміти, що ці люди, які кажуть про референдум, вони точно нічого не вирішують. Тобто, ну, не в Луганську будуть вирішувати, проводити їм референдум, коли це робити, які питання виносити. Тобто це просто люди, які озвучують те, що їм присилають там з Москви куратори. А насправді, чи проводити референдуми чи ні, будуть вирішувати в Москві. І судячи з того, що ми бачимо зараз, поки що там такого рішення не прийняли. Вони не знають самі, коли це проводити, чи потрібно це їм. Судячи з того, що я бачу, те, що зараз вони кажуть, да, те, що зараз відбувається, це більше така лякалка для України, тобто таке намагання шантажувати, тобто відмовтеся від Криму і Донбасу, і тоді ми, типу, може, не будемо проводити референдум там на Херсонщині і Запоріжжі. Тобто воно отак от. І я просто бачив публікації в самих російських ЗМІ, нещодавно, до речі, вони виходили, де прямо була така, виходила стаття, я не пам'ятаю вже, яке саме ЗМІ написало, здається, якась медіазона, може. Там написали, що референдум фактично фейк, тобто до нього ніхто не готувався. Ну і зрозуміло, що не буде 11 вересня ніякого референдуму вже, бо нічого не готово. І там прямо писали, що вони там до всіх зверталися, і ніде в жодній області не були сформовані ані ці комісії, ані якісь, ну, фактично жодних навіть там, ну, скажімо так, для вигляду процесів не відбувалося.
А чому у них не виходить, як ти думаєш, чому у них не виходить навіть створити ці імітаційні структури? В 2014 році вийшло. Ми знаємо, що вони написали там 80% луганчан проголосувало, там 80 чимось дончан проголосувало. І навіть ці цифри, потім я був на Донбасі в той час і був просто шокований, наскільки некритично і західні медіа, і навіть українські деякі медіа просто почали транслювати ці цифри. А зараз таке враження, що окупанти навіть не можуть імітувати Навіть той процес, який вони змогли імітувати в 2014 році. Чому?
Я думаю, їм просто це не треба. Ну, тому що це ж все, що відбувається, в тому числі, да, оцей референдум, це така от зброя. Да? Тобто зараз, поки вони не використали цей козир, вони можуть ним погрожувати, шантажувати. Це ж от класична історія: «Девочка, девочка, гроб на колесиках уже під'їжджає к твоєму дому». Да, референдум буде ось-ось, вже через місяць, вже через 2 тижні. Там. Тобто вони намагаються так залякати. Якщо вони його проведуть зараз, то, ну, по-перше, це абсолютно нічого не змінить. А по-друге, ну, війна таки буде продовжуватися. Ми розуміємо, що ніхто не визнає цей референдум, окрім там Путіна. Да? І воно ні на що не вплине, але і цього козиру вже не буде. Тобто, ну, нема чим буде лякати. Да? Я думаю, що передусім справа в цьому. Крім того, ну, тоді їм просто там момент вимагав. Їм же треба було на щось посилатися, щоб розпочати цю війну, цей конфлікт, оголосити ці так звані, да, ЛДНР, їм треба було спиратися хоч на щось. І вони провели цей спектакль. Зараз фактично, ну, я думаю, що насправді моя думка така, що Росія не збирається приєднувати ці території. Це головна причина, через яку цей референдум не проводиться. Ну, принаймні, я просто бачу по таких опосередкованих якихось моментах, ну, наприклад, вони ж домовилися, щоб КНДР визнала ДНР, ЛНР, там Сирія. Да? Ми пам'ятаємо, коли вони приєднували Крим, їм не потрібно було нічого. Вони раз-раз там за 2 тижні все організували. Тепер оця тягамотіна, ці посольства, да, Мірошник посол в Москві. Навіщо це робити? Ну, якби вони хотіли приєднати, вони б це вже зробили. Да? А те, що вони цього не роблять, а затягують, вигадують оці різні історії, це означає просто, що Росії не потрібна насправді, да, ця територія, вона хоче там створити якусь, ну, або якесь Придністров'я, буферну зону, тобто щось таке. Тому що, ну, в принципі, все було зрозуміло ще в 2014 році. Те, що хотіли, вони приєднали одразу.
Денисе, ти майже кожен день, я підписаний на твій канал і постійно слідкую за тим, що ти робиш, робиш відеоролики і пояснюєш, що насправді відбувається на окупованому Донбасі, розвінчуєш фейки російської пропаганди, робиш це російською мовою. Ти розраховуєш саме на російську аудиторію в більшості чи на російськомовний Донбас? І чи є сенс у контрпропаганді в цій війні?
Я розраховую на всіх, хто, в принципі, володіє російською мовою. Це не лише мешканці Донбасу, передусім, да, я звертаюся до них, частково до росіян, хоча в мене немає особливих там сподівань на те, що вони почують. Це більше, я думаю, що розраховано от на там білоруси, Ізраїль, Казахстан. Тобто є величезна там російськомовна діаспора в світі. Да? Це не росіяни, це просто люди, які знають російську мову. І чим більше вони будуть розуміти про те, що відбувається насправді, тим краще. Тому що от я знаю, у мене багато чомусь, я не знаю чому, глядачів, підписників саме з Казахстану.
От з Білорусі не так, не знаю чому, не можу пояснити. От з Казахстану багато людей, вони прямо от пишуть такі слова підтримки. І я думаю, що для них просто це теж дуже актуальне питання, тому що в них дуже схожа ситуація. Є Північний Казахстан, російське населення, постійні агресивні заяви російських політиків, які погрожують захопити, там щось відірвати в Казахстана.
Дуже небезпечно.
Це те, що ми також чули десятиліттями перед ще 2014 роком від російських політиків на адресу України, Криму також. І я думаю, що вони слідкують за тим, що відбувається. Це дуже важливо, щоб і там знали. Тому я звертаюся от до такої широкої аудиторії. Чи потрібно контрпропаганду вести? Я це так не називав. Я би сказав, що треба вести от роз'яснювальну роботу. Ну, може, це і є контрпропаганда, да? Дивлячись, що саме ми називаємо контрпропагандою. Насправді, наше завдання просто розповісти, що відбувається насправді. І це не важко, тому що, ну, Росія, вона абсолютно зараз, ну, скажімо так, її пропаганда – це абсолютно якесь от щось неймовірне. Да? Тобто вони...
Дуже груба.
Це така груба підробка, брехня, така в очевидні маніпуляції. В 2014 році, я можу це визнати, да, мені є з чим порівнювати, вони працювали набагато професійніше. Тобто Росія настільки деградувала, ну, в усіх своїх, скажімо так, показниках за ці роки правління Путіна, що це торкнулося навіть пропаганди. Тобто деградувала і армія, і економіка в них, і деградувала навіть пропаганда, тому що раніше вони діяли набагато.
А чим це все може закінчитися? От нещодавно помер перший і останній президент Радянського Союзу Михайло Горбачов, і до нього дуже негативне ставлення якраз усіх всіх імперців Російської Федерації, які зараз фактично є таким головним мотором цієї війни. Однак ситуація насправді дуже нагадує пізній Радянський Союз, теж війна, в якій Росія не змогла перемогти тоді в Афганістані, зараз в Україні, теж фактично деградація і культурна, і соціальна Російської Федерації. Ти віриш в те, що Росія може розпастися через війну в Україні?
Так, частково вірю. Я думаю, що такий сценарій ймовірний. Ну, дивись, як розпастися. Тобто я не вірю от в ці мапи, які у нас малюють, де там незалежна Евенкія, там Мордовія.
Якутія, да.
Я думаю, що цих в деяких таких оцих маленьких республіках там майже не залишилося цих корінних народів, вони вже асимільовані. Але те, що, наприклад, Кавказ рано чи пізно відокремиться і він отримає незалежність, це абсолютно точно. Я думаю, що це просто питання часу. І там ж та ж сама Чечня, вона існує за рахунок того, що її заливають грошима. Але якщо вони закінчаться, чи буде якийсь конфлікт у центра з Кадировим, і центр перестане потакати Кадирову во всьому, да, то там може спалахнути в будь-який момент. І Чечня, і Дагестан, є такі проблемні регіони, я думаю, що і та ж сама Тува, і Бурятія, Тобто там є такі передпосилки для сепаратизму. Я думаю, що в Росії, можливо, ну от щодо розпаду, я не знаю просто, як вона може там розпастися. Я думаю, що там, ймовірно, якась громадянська війна. Тобто просто в таких диктатурах, да, де довгий час відбудовується певна вертикаль, немає, скажімо так, механізму цивілізованого зміни влади. Рано чи пізно там постає питання все одно, да, коли диктатор старіє, просто слабше чи відходить від влади, постає питання заміни влади, і от саме такі країни, вони часто дуже, от як там Ірак, да, наприклад, чи Лівія, вони скочуються саме от в цей хаос війни всіх проти всіх, коли просто починають ділити спадщину певної цієї правлячої команди, диктатури. І от враховуючи просто рівень ненависті в Росії, який існує, да, ця ненависть, вона зжирає їх самих. Тобто це дуже видно по них.
Само себе.
Да? Тобто вони вже там стільки цієї ненависті і злоби, що вони перетворилися просто на якісь карикатури, на персонажів з мультфільмів про Чіполліно. Да? От я дивлюся на Соловйова, як він там прям візжить, орёт, з нього летить ця слина. І я от згадую оцю принца Лімона, сеньора Помідора, тобто це от рівень такий вже, да? І я думаю, що це виліться у щось страшне, тому що ми бачили, до речі, це на Донбасі, як тільки вони фактично, ну, утворили там якісь оці там республіки так звані, да? Тобто коли стабілізувалася лінія фронту і вони отримали в своє розпорядження якусь територію, яку, скажімо так, ну, більше не треба було захищати від України, треба було там якесь життя влаштовувати. Перше, що вони зробили, це почали один одного саджати на підвали, катувати, мучити, підривати. І от така територія суцільного насильства утворилася, де вони побудували концтабори.
Тобто є висока вірогідність, що Росія перетвориться на таку велику ЛДНР фактично.
Цілком можливо, вони до цього йдуть. Був вже такий мрачний жарт, коли тільки почалася 24 лютого, що всі вважали, що там чекали, коли ДНР приєднають до Росії, а насправді це Росію приєднали до ДНР.
У мене останнє питання після нашої перемоги. Уявимо, що Донецьк залишиться таким великим і, ну, чесно кажучи, красивим містом, який він все ще є. Ти готовий був би повернутися на Донбас і що б ти там робив?
Цікаве питання. От я би з радістю, звісно, би повернувся, щоб просто подивитися, прогулятися. Чи хотів би я там жити? Напевно, вже ні, тому що просто змінилися обставини, я вже дуже довго живу не там. В будь-якому разі, я думаю, що я би хотів приїжджати, і я точно би хотів для Донецька кращої долі, ніж те, що є зараз. А краща доля в нього, безперечно, можлива лише в складі України.
Дуже дякую, Денис.